Сьогодні десяте травня. Ось така полуничка на Вінниччині. Це сорт Кабрілло. Ремонтантний сорт. Рання і урожайна. Ось така ягода. Це перший урожай. Посаджена полуниця в прошлому році, в кінці вересня. Ось така ягодка. Вже знімали перший врожай з неї. Це Вінничина. Ось така ягода. Це італійський сорт Анія. Тоже ягода дуже смачна, велика, кущі сильно рослі. Ось така ягода. Це Альбіон. Але вона посаджена була в прошлому році дуже пізно, в началі жовтня. Тут ягода мільча трошки, тому що кущі ще не набрали сили своєї, але ягода є. Рання, смачна. Ось така попадає ягода, дуже здорова.
Ось такий урожай маємо на сьогоднішній день. Ось така ягода дуже. Це сорт Мурано. Вона трошки пізніша, але кущі дуже здорові, відповідно, врожайність хороша. Ось такі ягодина вона. Має пізніший термін дозрівання, але вже є.